Слава Україні! І раді вітати в ефірі Апостроф TV.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, тож розповідайте ту всю інформацію, яку ви можете повідомити у прямому етері щодо масованих атак дронів «Камікадзе» «Шахед-136» по столиці і по Київській області. Скільки загалом дронів було зафіксовано, скільки було збито, якщо можете говорити, будь ласка, хочемо вас почути.
Так, ну всіх, безумовно, хто сидить в Києві в студії і чують ті вибухи, цікавить, власне, ситуація на Київщині, це зрозуміло, тому що і продовжується бойова робота. Щойно теж колеги ваші теж повідомляли, що чують вибухи. Так, працює і протиповітряна оборона, і, безумовно, є влучання тут, ну, не без цього, треба з розумінням відносити, що не все можна збити 100% ефективністю, тим паче такий тип озброєння, як крилаті ракети чи балістичні, а також і БПЛА, баражуючі боєприпаси. Маю на увазі «Шахед-136» – це теж зброя, яка, ну, збивається, але, ну, на жаль, 100% результат, ну, надати ніхто не може, тим паче, що ми маємо все ж дефіцит, так, проблему з саме з засобами вогневого ураження, тому що територія України надзвичайно велика, а ворог має можливість запускати ці дрони, вони мають певний запас дальності польоту, і вони можуть літати по кругу собі десь там, шукаючи ті слабкі місця чи дірки в якісь там в протиповітряній обороні, а вони, безумовно, прогалини ці є, тому що я вже ж кажу, що розставити по всій території ППО нашої великої і могутньої держави, ну, не так просто. Тому маємо з цим, ну, дещо хитрувати з ворогом. Ворог це прекрасно розуміє, має дані розвідки, де він може промацати десь слабкі місця і з допомогою своєї наземної розвідки, повітряної розвідки, таким чином вводити в оману, запускати десь на різних напрямках різними групами. Тому зараз по Києву ми інформацію уточнюємо, працює зараз дійсно військові наші повітряних сил намагаються робити все, що можуть, щоб знищити якомога більше цієї сарани, яка летить із території Білорусі, вже із Курської області, саме по північних регіонах, зокрема і по столиці. Але стосовно півдня, вже ми узагальнили щойно прилюднили інформацію по збитих шахедах. Власне, вечірній час, тобто ще минулої доби, але фактично ближче до 12-ї, це вже нічний час, збито 11 дронів камікадзе, це 9 були наша протиповітряна оборона повітряних сил, а також долучилася і територіальна оборона, також Нацгвардія, теж по одному збили. І Вже в нічний час з 3 години по 7 знову був південь атакований, і цього разу збили вже 15 дронів камікадзе. Отож, за нічний час маємо вже 26 дронів збито, ну, на цьому напрямку. Це напрямок південний, це Одеса, Миколаївщина, Херсонщина. Працює повітряне командування «Південь», там з приданими йому силами та засобами з різних регіонів. Саме там звідти і почались атаки, і там вони і продовжуються найбільше. І тому там на сьогоднішній день щойно командувач з'єднання генерал-майор Дмитро Карпенко повідомив, що вже збили саме на цьому напрямку 100 іранських дронів. Це 96 шахед 136 камікадзе, також 4 ударних мохаджера. Тобто можна вже уявити собі, приблизно мати картину, скільки їх залетіло в Україну і скільки їх збито. Безумовно, збито не усі. Але робота йде і щоразу результат є кращий. Я думаю, що 70-80% все ж таки збивається. Залучаються і зенітні ракетні війська, і авіація повітряних сил. Нещодавна історія, коли льотчик, так, який катапультувався, на жаль, але збив за день 5 шахедів. Ну, це всіма засобами, що є, ну, вони збиваються. І ще на східному напрямку у нас теж атаковано критичну інфраструктуру. Знаємо, що, на жаль, десь влучили вороги, так, крилатими ракетами, але 3 ракети все ж збито протиповітряною обороною саме на східному напрямку. Повітряне командування «Схід» теж відпрацювало. Чекаємо інформації по центру, повітряному командуванню «Центр». Зараз, ну, вони там дещо підіб'ють, ну, але ж, як бачите, бойова робота триває, тому це ускладнює, власне, от саме оприлюднення. Найближчим часом дамо.
Пане Юрію, чекаємо на офіційну інформацію. І ще раніше ви заявляли, що після масованих ракетних обстрілів, які були 10-11 жовтня, по Україні та постійного використання дронів «Камікадзе», країни Заходу вирішили надати Збройним силам України саме більше систем протиповітряної оборони. І як ви можете оцінити ефективність саме протиповітряної оборони, яка вже діє на території нашої країни, зокрема ось ці німецькі IRIS-T, і також чи можете ви щось сказати, якісь деталі щодо ось цього антидронового куполу, який частково працює над нашою нібито столицею?
Ну, не можна так же казати про купол. Всі хочуть бачити залізний купол, як в Ізраїлі, і бути під тим куполом і убезпечити себе. Ну, на жаль, не так просто все. Я ж вже кажу, як і територія України, так і сам Київ. Це величезна територія, столиця України дуже велика. Її захистити треба теж засобів дуже багато розставити. Партнери, ну, так, обіцяють, всі дуже занепокоєні ситуацією, всі дуже хочуть допомогти. Ну, але поки, ну, це ж не так, що от вони сказали і вже завтра воно тут з'явилося. Від заяв до дій, до реалізації цих задумів, <laughs> ну, має пройти не Немаленький, скажімо так, проміжок часу, тому що це і навчання фахівців, і це озброєння треба якось поставити до строю, визначити людей, які будуть його експлуатувати, навчити їх його обслуговувати, стріляти з нього. Це, ну, непростий процес. І ті засоби, які зараз пропонуються, вони теж різні. У нас буде, ну, якщо це все надійде, у нас буде така вже солянка цього ППО, якщо це обіцяне буде так, що дійсно буде можливо створювати теж якісь моменти. Але, ну, і там, де мова про протиповітряну оборону, посилення саме ще й сухопутних військ, тому що ці комплекси, про які йде зараз інформація у ЗМІ, це комплекси, зокрема, і для протиповітряної оборони сухопутки та інших сил оборони. Не повітряні сили мають мати більш вже такі засоби далекобійні, так, які проти і ракет, і проти літаків та вертольотів. Такі, як ми говорили, IRIS-T, NASAMS, ну і хочемо дуже мати в перспективі це Patriot, один з найкращих так у світі комплексів. Будь-що дійсно допоможе, як би там не було, хто б що не говорив, допоможе саме посилити і проти тих самих дронів, щоб було чим їх радіолокаційно виявляти і знищувати.
Пане Юрію, сподіваємося, що нам наші західні партнери будуть надавати все більше протиповітряної оборони і більш-менш наша країна буде захищена від тих чи інших загроз. Скажіть, будь ласка, ви також раніше говорили, що ворог намагається обманути нашу протиповітряну оборону. Українські зенітники, зрозуміло, що роблять все можливе, аби виявити ворожі повітряні цілі. Чи можете ви трохи щось детальніше розповісти про те, як вони намагаються обманути і, наприклад, на прикладі ось цих дронів «Камікадзе»?
Ну, намагаються обманути не лише вони, і ми їх намагаємося обманути. Війна – це військове мистецтво, яке, зрештою, ну, хто кого, ну, це як військово, це як гра, так, тільки гра на смерть, а не на життя. Ну, власне, тут потрібно ну, вмикати на повну потужність розум, хитрість, досвід і таким чином поєднувати ці всі якості для того, щоб дійсно знищувати ворога. Вони намагаються обхитрити яким чином? Вони беруть і те, що я вже щойно говорив, вивчають, де в нас є, на якому напрямку які сили. Вони побачили, що, допустимо, там ми знищили, там ми знищили. Вони будуть облітати з іншого боку. Програмуються як ракети крилаті, які летять на нас, так само і дрони камікадзе. Просто тактико-технічні характеристики у них різні, ну, але суть застосування, зрештою, одна. Вони мають там, летять по сигналу GPS і можуть облітати ті райони, де противник має інформацію, що у нас там щось знаходиться, або це радіолокаційні станції, або зенітні ракетні комплекси. І таким чином він може кружляти цей безпілотник десь там, летіти направо-наліво і Врешті-решт долучати, бити по цілі, так само, як це роблять крилаті ракети. Оце, власне, і вся хитрість. Це хитрість полягає в тому, чи має противник інформацію. Якщо він має інформацію космічну, повітряну розвідку і наземну, він узагальнює ці дані. Зокрема, ці дані можна отримати і від небайдужих українських громадян, які хочуть допомогти, а шкодять. Власне, фотографуючи особливо ППО, яке десь там переміщується, їде, це безумовно тільки на користь ворогу. Тому треба ще раз, ще раз думати, перш ніж щось викладати на свою сторінку у Facebook чи Телеграм.
Пане Юрію, дякуємо вам. Дійсно закликаємо не фільмувати, не робити знімки та відео і не викладати це в соціальні мережі, тому що це може шкодити і нам, і зрозуміло, що це певна така ціль для ворога повторна. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам ще раз за усю інформацію. Бережіть себе і до зустрічі.